Груша квітує. Дичка і внизу там та гілка, що привита, дуже квітує. Так, тепер ось грушечка як заквітувала. Ця, що тризубчиком. Який садочок. Вишні квітують. Далі там персик квітує. А ось вишні як. А оце ж ті ще із ладана, ще вони так не сильно розквітли. А ці прямо капець. Але нема бджіл на них. Хто знає, чи будуть вишні на них, чи не будуть, нічого не знаю. Квітує персик. О, ми його обрізали, дуже багато сухого було. От. Але одна та гілка гарна дуже. Ну, не знаємо, чи що буде з нього. Півонії, різні сорти, кущі великі, уже будуть квітувати. Багато є. Півоній, бересклет форчуна є. Ось такого золотистого кольору. Ось який гарний. Ось такий десь. Ось так після дощику у нас. Стоїть водичка трошки, але вже трохи війшла в землю. Ось часничок. О, як гарно видно, гарний часничок. Ось він. А крайній рядок цибульки ще поки в воді. Ну, отак. Так уже в тепличці росте цибулька і редька. Редиска, верніше. О, і сходить уже салат. Ось такий малесенький. О, добре.
Привіт, друзі. Так, а що це тут півень робить? А ну йди звідси! Кш! Дивись, гребеться як! Скотиняка! А ну йди звідси! Що тут робиться? Свинота. А? От уже свинота мала. Їсти хочете? Я теж хочу. Вон голуби вже літають. Ну, молодці.
Тікайте. Ану, йдіть. Киш. Зараз будемо картоплю давати. Так, що в нас тут робиться? Нічого не робиться. Два яйця є. А ця линяє, он дивіться, яка стрьомна. Так, а ну давайте звідси. Чекайте. Так, що мені? Зараз сипну їм їсти трохи. Нате вам поки. Піду зараз принесу. Ой, відкрию півня того вижену, бо він вигребе всі рослини. Привіт, дядько. Вони не хочуть зерно, вони хочуть картоплю. Бентамочки, привіт. Що ви тут? А сама піду помну. Подивіться, яка цікава, до речі, окрас. Ну, окраска. Не знаю, як правильно сказати. Яке цікаве опірення у цього півника стало. У отого, що майже чорний був. Подивіться, як він перелиняв в цьому році і який він став світлий. Це ж півник той, що в минулому році був. Оцей. Він був такий чорненький. Подивіться, який став. І курочка одна стала взагалі не така, яка була. Дивіться. Здається, наче інша курочка. Ситцева, бачите? Ну, але це така, яка була й той раз. Ну, з того року. Це всі курочки тогорічні. Ці там стоять, щось там дивляться, австралорпи, до речі.
Воду треба їм замінити, яка вода брудна. Щось я вчора не міняла. Так, а що це тут таке? Це вони понакакували тут. Мрачно просто. Що ви? Нудитесь тут трохи, да? Нудитесь? Ну то що я вам зроблю? Бандити, ви куди? А ну йдіть звідси! Малі зайшли до цих. До австралорпів. А ну? Це що таке? Блоха мала. Оно, диви. Куда? Вийди звідти! Блін. Ну вийди. Нагла блоха. Так, а ну давайте глянемо. Яйця чи є, чи нема. Десь тут вони несуться трохи. А, боже, які маленькі. Одне знесли, бачу, це покладок. А то подивитися, що там відбувається у нас. Да, Джозефіна? Так, ці там ходять. Вчора чи позавчора намостила соломен качкам, вже качур сидить, дивіться. О, не зрозуміла, а що це каченя тут робить? Так, це ще що за новини тут мені? Це що тут таке? Так, що це тут? Селезень, ну йди з качечкою, йди. А де твої дві качки ділися? Що це тут таке? Роздаю картоплю, хожу всім бандитам. Привіт!
Привіт! Що? Що це там уже на цьому? Що то за кров вже? Вже де це ти поцарапалася, Кнопа? Га? Що ви тут робите вже? Сваритеся? Що царапаєтеся? Нате, картошку їжте. Почали давати більше бараболі їм. Значить, вже БМВДшку доїдять. Ну, я маю на увазі комбікорм з БМВДшкою. Та й будемо переводити їх просто на такий комбікорм без того всього і, ну, без добавок. Ну і скоро ж треба буде їх уже харакірі їм робити. Що ви тут? Кохінхіни, які ви стрьомні зараз. Це капець. Нате. Їжте. Їдять. Линяють, бачите? Зайка теж лиса. Оце якісь придурковаті оці півні. Ну невже не можна їсти там, де всі кури? Ні, ходять, ховаються і кве-кве, кве-кве, чого ти квекаєш? Качки. Сьогодні пропала одна качка. Пропала безвісті. Хтось відкрив вольєр до качок. І вони вийшли. Тут, значить, з цими дві білі. Одна була з ними раніше, а одна ж сиділа з качуром. Нате, нате вам, їжте. І тепер її вже нема. Десь вона полетіла. Доросла чорно-біла качка. Нате, їжте. Їжте, що ви дивитеся? Напевне, десь по селу літає, або вже хтось її запік з яблуками. Коротше, нічого хорошого. Вже тут рослинки мама багато вже збула. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть сюди. Картоплю дам всім. Ви можете не верещать? Ну я вас прошу. Чого ви верещите? Селезень он.
Їжте, чуреки. Джозефіна он дивиться. Джозефіна. Що таке, Джозефін? Хочеш, як обично, від кроля? На, воно. Вона любить тільки від кроля. Та що криль, та й вона. Да, криль? Що ти, сумний чи нормальний? Воно і ця з нею борода стара. Стара борода. Ще треба глянути, де це моя поїлка. Подивитися, чи водичка. Так, диви, диви. Взяло селезня. Ух, я тобі дам. Дивись, який розумний, дивись, який великий. Чи тут водичка є в кроликів? Що ви тут? Тут, звісно ж, нема води. Кролиця перевертає, в неї з головою не все добре. Пий. Треба, до речі, кролиць попарувати. Угу. У мене молоденька вже така нормального віку. Я думаю, що можна вже її до кроля кидати. Оцю кролицю, я вже казала, будемо забивати. Стару вона дістала мене, як показати вам. Ось вона не гуляє, вона прохолостить. Ось молода. І дві дорослих. Одна отут у мене. Зараз спочатку я кролику дам водички. Це самець, до речі, гарний. Кури ще не перелиняли, ще в процесі. Ось до кроличка. Цю треба буде покрити. Ну, будемо одночасно пробувати. Спочатку молоду, якщо вона буде в охоті і покриється, то тоді буду вже той самий день покривати цих старих. Якщо ні, то тоді на наступний день. Ну і будемо надіятися, що одночасно вийде, щоб тоді, якщо що, кролятка були одночасненько. Селезень, що ти робиш оце?
Зараз візьму цю чисту воду, занесу краще в сарай. А тих два відра хай буде, все одно він їх скапарить. Все, хай в сараї стоїть. Так, тут вода є. Тут вода є. У Джозефіна тут є. Тут що, звісно ж, нема. Цього кроля також клепка відпала. Десь загубилася, да, кроляк? А цього просто нема, випив її. У мене самців зараз більше, ніж кролиць. У мене зараз дві робочих кролиці, і то одна під питанням. Одна на забой, бо холостить постійно, і одна молоденька. По суті, кролиць нема. А самців скільки хочеш просто. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Але ви зрозуміли, що треба, напевне, міняти вже або збувати поки кролів. Не знаю, поки що ми думаємо. Я то виставила на продаж, там побачимо, що воно буде далі.